Футбольний прогноз Ліга Націй, 30 травня, п'ятниця, жінки, Ліга Націй Б і Ліга Націй С нас цікавлять, тому що саме в Лізі Б і в Лізі С грають збірні представниці країн, які є підписниками у нас на YouTube каналі MASTER CLASS. Тому я вважаю, в першу чергу ми розглянемо саме ігри і матчі за участю збірної України і нашої групи в Лігі Б, а також такі збірні, як Казахстану, Азербайджану, Литви, Естонії, Латвії, Грузії, Вірменії і Молдови. Вмощуйтесь зручненько, заглянемо в жіночу лігу націй УЄФА. П'ятниця, 13 травня. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. І нагадую, друзі, що ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую наперед. Буду говорити дуже швидко, лаконічно, економля ваш час і свій одночасно. Дякую за увагу. Отже, почнемо з Ліги С. Тут дуже багато груп, є по 4 збірних, є по 3. Я на цьому загострювати увагу не буду. Кожен з вас може дуже легко відкрити через Google любий live score, подивитись таблиці і з'ясувати для себе. Буду нагадувати лише поки що, на яких місцях ідуть збірні. Одні з перших виходять в п'ятницю на футбольні поля. Збірна Казахстану Ліхтенштейну. Нагадую, Казахстан на другому місці в групі, Ліхтенштейн на останньому, на четвертому. Казахстан є і має чудові нагоди і шанси поборотись за підвищення класу. Тому Казахстан буде рвати, буде грати і буде забивати. Я вибрав в цьому матчі Казахстан індивідуальний тотал більше двох м'ячів рівно. Коефіцієнт 1,7 також рівно. Це жіночі збірні, нагадую. Далі в іншій групі зустрічається приблизно в той самий час Азербайджан, Литва.
Азербайджан на другому місці, литовська жіноча збірна на третьому. Непогано йдуть Азербайджан і навіть мають ще шанси зайняти і першу сходинку в таблиці своїй. Тому Азербайджан трішки кращий за рівнем футболу жінки, і азербайджанські дівчата, за моїм прогнозом, повинні виграти результативно, але я не виключаю, що Литва може забити. Тому 2-1, 3-1 десь на користь Азербайджану. Мій прогноз. Перемога Азербайджану, тотал більше 2,5, коефіцієнт 1,62. Далі інша група. Естонія, Ізраїль. Тут, на жаль, друзі, у ізраїльтянок рівень футболу у дівчат набагато кращий. На жаль, наша сестриця Естонія програє. Я ставлю на перемогу гостей ізраїльтянок за форою мінус 1. Тому що чиста перемога 1,46, нібито маловато, а от за форою мінус 1 якраз буде 1,71. Непогано. Далі група, <clears throat> де грають Латвія, Північна Македонія. Латвія лідер групи. Це чудово. Північна Македонія на третьому місці. Тут впевнена результативна перемога латвійської жіночої збірної, відповідно до мого прогнозу. Перемога Латвії і тотал більше 2,5, коефіцієнт рівно 2. Інша група. Андора, Грузія. Сакартвело, на жаль, дівчата на четвертій позиції. Андора третя. І якщо грузинки не почнуть вигравати, то можуть взагалі потрапити до Ліги Д. Це найнижча. І тому я вважаю, треба, поки ще не зовсім пізно, спохватитися і вигравати. Я хочу ризикнути, я беру гостьову перемогу грузинських дівчат за коефіцієнтом 1,82. Далі. Люксембург, Вірменія. Люксембург лідер. Вірменки на третій сходинці. На жаль, тут клас у люксембурзьких жінок набагато вищий. Я беру перемогу Люксембургу 1,69 коефіцієнт. І Молдова Фарери. Молдова третя, Фарери другі. Молдова, якщо виграє, може помінятися місцями з Фарерами. Фарери дуже потужна жіноча збірна. Взагалі у скандинавів, а Фарери — це частина скандинавського регіону, не забувайте. Так от, фарерські дівчата мають дуже високий рівень футболу на сьогодні. І я вважаю, принаймні, як мінімум, Фарери не програють. На жаль, для нашої сусідки Молдови невтішний прогноз. Фарери я вибрав фора з нулем. Фора 0, 1,67. Це були мої прогнози на Лігу С на 30 травня на п'ятницю. Зараз на цей же ж день я хочу розглянути два матчі в нашій групі, де Україна, Чехія, Албанія і Хорватія. Жінки, звісно. Також обидва матчі пройдуть 30 травня в п'ятницю. В цей же ж самий день. Грає спочатку Чехія-Хорватія, а вже пізніше вийдуть на поле Україна-Албанія. Матч Чехія-Хорватія намічений на 18:00, Україна-Албанія на 20:00. Отже, друзі, як і за хронологією, спочатку матч Чехія-Хорватія. Ну, скажу, що чешки поки що забили більше всіх. 10 м'ячів за попередні 4 матчі. А це вже п'ятий тур. П'ятий тур триває в цю п'ятницю. Хорватки пропускають більш за всіх, аж 12. Це в середньому по 3 м'ячі за гру. Тому, друзі, ну, як мінімум, я тут очікую 3-1, 4-0, 4-1, звісно, на користь Чехії. Чешки забивають, ну, неймовірно багато. Більше, ніж по 2 м'ячі за гру. Ось звідси і мій прогноз. Перемога жіночої збірної з футболу Чехії над хорватками і тотал більше 3,5. 1,54, коефіцієнт невисокий, але я в ньому впевнений. Що стосується нашої жіночої збірної, то я за те, що наші дівчата виграють, навіть іншої думки і мати не хочу і не можу. Той факт, що Україна хоч і перша, маючи 10 балів більше всіх в турнірній таблиці, а грати ще два матчі, а на 3 очки від нас відстають чешки, які забивають більше всіх. І в результаті десь помилок і втрати очків чешки можуть нас наздогнати. І навіть якщо так на останньому турі трапиться, що у нас буде однаково зароблених очків, то будуть рахувати і забиті, і пропущені, і особисті зустрічі. Тому я вважаю, що просто як повітря, я не знаю, як ясний день, жіночій українській збірній потрібно забивати якомога більше і, звісно, при цьому перемагати. Тому, склавши всі пазли докупи, я вважаю, що українській жіночій збірній, так само, як і чешській, потрібно, конче потрібно забивати, забивати, перемагати. І тому такий самий прогноз, як і на матч Чехія-Хорватія, дзеркальний, але більше коефіцієнт у нас виходить. Україна перемога і тотал більше 3,5, коефіцієнт 2,2. Я також впевнений в цьому результаті і в цьому прогнозі своєму. Перемога України над албанками, жіночої України. І при цьому тотал більше 3,5, 2,2. Нагадаю, українська збірна іде поки що на першому місці, маючи 10 очків, забито 6, пропущено 3. Далі чешська жіноча збірна, 10 забито, 3 пропущено, 7 очків.
Албанки на третьому місці 8-8, 6 очків. І хорватки на останньому, на четвертому місці в таблиці. 2 лише забито, а 12 пропущено. 0 очків у хорваток. Отака ситуація перед п'ятим туром, друзі. Дякую за увагу, дякую, що вислухали. Особливо неймовірно дякую тим нашим підписникам, друзям і гостям каналу, хто дивиться і слухає мене від першої до останньої секунди всі мої відеоролики. Я намагаюсь зайвого не казати. Тільки ті речі, які можуть допомогти нам в прогнозуванні того чи іншого спортивного матчу. В цій ситуації це жіночий футбол. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші неймовірні, дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні, актуальні і коректні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу і всій нашій спільноті MASTER CLASS. Дякую вам. Дякую, що ви у мене є. Дякую за підтримку. Хай перемагає ваша рідна, ваша улюблена жіноча збірна в Лізі націй. Це дуже важливо відмічати. Я буду тішитися і радіти перемогам кожної з ваших збірних. А ви порадійте за мою рідну неньку Україну, за наших дівчат, повболівайте і підтримайте наш канал. Дякую за те, що ви поважаєте і приділяєте багато часу моєму каналу MASTER CLASS. За підтримку і активність щиро дякую. І хочу нагадати, що скріншоти по всім моїм прогнозам без виключення знаходяться вже давним-давно в нашому телеграм-каналі. І хто хоче зекономити, заощаджити свій час, завітайте в телеграм-канал, ви будете першими, хто узнає про мої прогнози, і ви будете економити 5-10, а навіть іноді і набагато більше хвилин вашого особистого часу. Посилання на наш телеграм-канал знаходиться в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. А якщо ви хочете віддячити каналу і мені особисто, реквізити в описі під кожним відео. Дякую, друзі, що завітали. До зустрічі, всім па-па!